Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно-екопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Сьогодні в нас 27 грудня. Залишилося 4 дні до Нового року. Пройшло вже Різдво, з чим я вас щиро вітаю. Звичайно, бажаю миру. Миру і в домівки, і в наш дім Україну. Була вже в нас зима, як я говорила, неділь три стояли морози до 10 градусів, правда, один день. І лежало багато снігу. Снігу дійсно трохи лежало. Все розтало. Вчора я прибирала свою територію тут, тому що під вербами дуже багато і гілля нападало, бо це ну, вітри, це вітри великі, і листя від верб. Тому прибирати потрібно багато-багато роботи. Ось я вирізала тут флокси були, я вже прибрала, залишилося позгрібати листя. Але сьогодні буду займатися цікавою роботою. Це саджати цибулинкові, цибулинні, вірніше, цибулькові. Дивіться, у мене є тут нарциси, є тут тюльпани, мускарики і крокуси. Це дід, ну, вже не Мороз, як би сказати, Святий Миколай, о, так правильно, це Святий Миколай передав такий подаруночок мені через мою донечку. Щоб мені не так було сумно до весни, то донечка ось зробила такий мені презент мамі, щоб весною радували нові квіточки. Тому що вже ручки сверблять, чешуться ручки. Хочеться щось саджати, щось пересаджувати. І піду саджати так. Ну, ось таке. Така в мене буде сьогодні робота. Цікава. Цибулинки, як бачите, дуже гарні. Вже почали рости. І таким буду займатися. Ну, ще б хочу показати, що я вчора помітила. Ну, тако пройдемося по саду, парку. Це жимолость вічно зелена. Вона, ну, я мала таку задачу, поставила скоріше їй таку задачу, щоб вона заплела ось цю живу бесідку і щоб взимку вона теж була зелена. Це дерево як він називається, бересклет європейський. І ось така радість, як бачите, зелена. Ну, скажімо так, що на 90% вона справилася із цією задачею. Ось подивіться. Бачите, яка вона гарна зелена. Ну, правда, і троянду вона теж забула. Але показати я вам хочу зовсім інше. Я вчора тут дещо, ну, я ж кажу, прибирала, трохи тинялась. Дивіться, яка в нас хмара. І знайшла я цікаву рослинку, яка квітує, не дивлячись на, я ж кажу, на морози і не дивлячись на снігопади. Ні, все-таки сьогодні трохи холоднувато. Вчора було плюс 10, навіть увечері, вже 10 годин вечора було теж 9,5 градусів тепла. То сьогодні вітер такий. Туман сильний. Де ви? Зайчики. Мої зайчики. Ось, дивіться. Це віолка або фіалочки, говорять. І ось, що можна на це сказати? Краса. Це при тому всьому, що я ж кажу, що був вже мороз мінус 10. Це прості ось такі, знаєте, якби дикі, да? Видові, скажімо так. Не скажімо, так воно є. Це видові віоли або фіалки. Я дуже їх хотіла, саме отакі простенькі. Да, вони є гарні, ну, як кажуть, анютіні глазки. Це. Але я хотіла саме ці прості, невибагливі, ну, що кажуть, братки на них. Дивіться, наче личико, обличчячко. І мені презентувала їх пані Леся. Я безмежно вдячна. Леся, я знаю, ви мене дивитеся. І ось я вам дуже-дуже дякую. Тому що, здається, не морози, не спека, абсолютно ні по чому цій рослині. Я її раджу, дівчаточка, вона просто росте, сама сіється, сама цвіте. Взагалі не потрібно ніякого догляду за нею. Різнокольорова. Скільки її тут?
Ось яка краса. Дуже-дуже гарненька. От саме її я раджу посіяти, щоб менше росли бур'яни, а росла ось така чудова рослинка, яка буде просто цвісти і радувати. І ще вчора я побачила, дивіться, і знаєте, хто це? Варієгатний білокопитень. Не копитень, а білокопитень. Варієгатний. Ось листочки. Як бачите, це вже молоді листки ростуть. І ось такі шишки. Він ранньою весною випускає, ну, такий цвіт. Ось з тих шишок буде такий цвіт, шишки такі будуть з цвітом. А потім вже будуть рости листя. Ось так він. Він в якійсь мірі є агресором, але я б не сказала, що таким, знаєте, геть-геть агресивним. Якщо є місце, то він дуже цікавий. Але ще одне, що на півдні він горить. Йому треба тінь і волога. І якщо буде він посаджений на сонці і мало, мало буде вологи, то я б сказала навіть, що він буде сильно вибагливим і буде відмовлятися рости. Ось так. Починає вже новий сезон починається. Правда, фіалка ще не закінчила старий сезон, а ось білокопитень починає вже новий сезон. Я навіть не могла подумати, ну, коли починала вирощувати, займатися рослинами, вирощувати, я навіть не могла подумати, що світ рослин настільки різнобарвний, настільки він цікавий, що навіть на півночі у нас, я наголошую, ми північ України, навіть на півночі у нас можна зібрати колекцію рослин, яка буде радувати від 1 січня і до 1 січня. Тому що я показую, через пару днів 1 січня у нас ще цвітуть віолки, цвітуть примулки, цвітуть, що у нас, чимерники. І, як бачите, вже ось починає сезон інші квіти.
І ось теж, бачите, оце я й помітила тут. Вчора йшла і помітила, що тут цвіте. Думаю, а ну піду я подивлюся там, де мене більше. Точно, цвітуть. Ось такі мої садові справи. Починається дощ. Ну, у нас і обіцяли нам дощик. Тобто починається дощик. І піду я скоренько посаджу, щоб не мокнути. Всім гарного дня, гарних свят. Розумію, що вони не веселі, розумію, що в нас війна, але життя триває і ми живемо. Тому всім ще раз гарного дня.